У Білгород-Дністровському на Одещині стартував чемпіонат України з боксу серед юнаків. На турнір до міста прибули понад чотириста спортсменів зі всієї України. Протягом дев'яти днів боксери змагатимуться за право представляти країну на чемпіонаті Європи, останні змагання якого повинні відбутися до кінця цього року на Балканському півострові. Як розпочався чемпіонат, бачили наші кореспонденти.
Відкриття чемпіонату України з боксу серед юнаків почалось з представлення команд та членів журі. Білгород-Дністровський вперше обрали для проведення цього турніру. Загалом в ньому братимуть участь понад чотириста п'ятдесят спортсменів.
Работали бой с тенью, под дождем, тренировали дух, укреплялись.
Настрой вообще мощный, заряженный.
Після церемонії відкриття почались бої. Вони проходили одночасно на двох рингах. Перший двобій завершили представники Київської та Запорізької областей з перемогою останнього.
Суперником з Київської області. Е, ну, не пам'ятаю, як звати, але сильний. Відчуваю радість, перемогу.
Про нововведення цьогорічного чемпіонату розповів президент Федерації боксу Білгород-Дністровського району Віктор Андрієнков.
Больше половины будут в официальном зачете. Будет еще неофициальный зачет, где, то, где также будут принимать юноши участие весом тридцать семь плюс. Это то, что не, раньше не проводилось. Это такие пробы, правда, они как бы не в общем зачете чемпионата Украины.
Спортсмени упродовж десяти днів змагатимуться за кінцеву мету – участь у чемпіонаті Європи.
Змагання будуть відбуватися дев'ять днів, то що потрібен там день на віддих, щоб кожен день не було боїв. Це будуть областя, проходять зональні, зональний чемпіонат, де з трьох областей виявляються два хлопчики. І оці два хлопчики їдуть представляти на обичний чемпіонат України, щоб потім вибороти право для поїздки на чемпіонат Європи.
Цьогорічний чемпіонат Європи пройде у Боснії і Герцеговині. Представлятиме Україну на ньому один учасник. Ольга Циктор, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.